Короче, я вже вийшов. Ось вже буду їхати зараз. Бачите. Ну, короче, все, я поїхав. Вже в машині. Буду виїжджати в село і дивитися на цибулю. Короче, треба в магазин поїхати. Ну і ми і поїдемо. Я вже їду. Тут там мост якийсь. О, це тут железна дорога, понятно. Я вже приїхав до магазину. Надо буде тут закупитися. Ну і, в принципі, все, ми поїдемо в село. Ось я вже в селі, зараз доїду до своєї хати. Ну і будемо дивитися на цибулю. Все. Ми вже приїхали. Все. Я приїхав. Ви, мабуть, всі вже помните це місто. І бачили його. Ну. А тот, хто дивився мої відео, той знає це місто. І ось тут, дивіться, стоїть моя цибуля. Коротше, пішліть, подивимось на неї. А ще я знаю, що у нас за городом ростуть грибочки. Я хотів подивитися, чи не, не виросли там якісь гриби. Буде інтересно подивитися. Зараз я хочу піти в конець городу. І десь, може, там є гриби. І тут появилась дуже велика проблема. Ладно, підемо через другий вхід. А то просто обійдемо через дровник. Все. Кстати, ще на городі десь, е, наверное, росте цибуля. Но я зараз піду і подивлюся. Вот там конец городу. Далеченько так. Тільки я не знаю, де, блін, цибуля росте. Он картошка. Десь, наверное, може, глибоченько під землею.
Там черв'як якийсь лазив. Цибулі я тут взагалі не бачу. Вона може бути десь взагалі далеко. А може, її ще навіть і не садили. Так, десь отут росли гриби. Все, немає вже більше. М, Все, видимо, немає. Обидно. А я хотів вам гриби показати. Не знаю зачем, мені кажеться, усі бачили хоч один раз в житті гриб. Мо десь тут в траві ріс. М, Ну ладно. Підемо дивитися на цибулю. Ту, яку я там садив, може, з нею произошло те саме, що і з тією. Ті, що ото. Помните, ми дивилися, що вже здохли. Короче, там оті корінчики білі. Щось з ними не так, вони завонялися. Тут якась не то трава росте. Блін, де ж на городі цибуля? Дивіться, я ось іду прямо по городу, нема цибулі. Навірно, вона десь дуже глибоченько в землі. І я її, напевно, не бачу. О, щось бахнуло. Ладно, все. Прямую прямо до цибулі. А це ось собаки. Пропусти мене, чепупілі. Чепупіля. Все, давай. Пока, чепупіль. Ух, момент истины. Ничего себе тут уже так вроде бы выросла. А ну. Їй однозначно треба поміняти водичку. То я, то що я в отих цибулинок не міняв водичку, і ви бачили, що з ними сталося. Зараз понюхаю, не завонялася наша оця цибуля? Фух, ні, не завонялась, вона росте.
Ну, так з'їздив, блін, в село і подивився на цибулю. Ви дивіться, який стакан такий величенький, і воно почти до дна доросла ця цибулька. Ну, зараз я їй быстренько поміняю водичку. Ох, ну на цьому все. Я аж трохи заморився. Oh my God, подивіться, що я знайшов. Це удочка цього <clears throat> Валерія, oh my God. А де катушка? Цигани десь вкрали. А катушки нема. О, є друга катушка, але це не до його удочки. Ну, всім пока.